Привіт! А ти вже розпакував свої подарунки? Наприклад, я вже бачила їх, але хочу детально показати і розпакувати всі обгортки з них. Давайте зробимо це разом! І так, ось така у мене велика коробка з подарунками. Чесно, я не думала, що буде всього так багато. Я думала, що коробка буде напівпуста, ну, що буде тільки четвертинка або тільки якась помада, я не знаю. Але їх так багато, що я навіть не знаю, що вам сказати. До речі, там є настільки елітний бренд, ну я не знаю, як це вам сказати, але там є оригінальні духи. І пізніше вони лежать в самій кінці коробки. До речі, вони без коробки, тобто вони не упаковані. Я була просто в шоці, коли побачила це, тому що я вже розбирала. Але упакувала все так, як було. Ось там є якісь ще даже серветочки. Я трішки прихворіла, ну точніше, я хворіла вітрянкою, і через те я вся така зелена. Але для початку я хочу заколоти своє волосся, оскільки мені не дуже зручно. Давайте зробимо це не резинкою, а крабиком. Не знаю, навіщо мені резинка на руці, але, допустим, крабик теж згодиться. Ай, я себе поцарапала. Ну, нічого страшного, я думаю. Так, давайте починати. Ну, що перше в нас лежить? Під першою обгорточкою. Давайте подивимося. Дивіться, ось такий лак від Elf. Я не знаю, може від Elf. Я не знаю, як правильно читається цей бренд. Ну, давайте скажемо Elf. Я не знаю просто. Ось, подивіться, який гарний відтінок. Brilliant Nude. Це мені може підійти на базу, в принципі, для нюдового маникюру якогось. Ще одна база вже е, у нас для французького манікюру. І ще один ось такий лак. Це все від Elf. Я хочу здерти етикетки, тому що я не дуже люблю, коли на ось цих ось предметах, якихось брендах косметики, ну, якихось деталях є оці ось етикетки, вони просто бісять. Що в нас тут є далі? Вау!
Це, це у нас що це? Це карандаш для губ. Мене аж просто, я шокована. Стільки всього багато. Давайте скористаємося ножиком. Чому я його сюди тащила? Ну як? Я щось погане зробила чи ні? Розпакувати разом з кришкою. Але давайте подивимося на ось цей гарний кінець. Нанесемо на руку. Дуже гарний. Просто вау! Мені здається, він мені підходить. Не буду наносити на всі губи, тому що ще попереду купа, купа інгредієнтів, які потрібно спробувати. До речі, духи вже я пробувала. Вони просто вау, бомбезні. Так. І, до речі, ось тут є ще така маленька точилочка. Якщо олівець треться, можна його підточити і все. Головне не загубити кришку. Це саме головне, мені здається, <coughs> в цій справі. Тут, якщо покрутити тільки кришку, то воно вже точиться. Просто клас. Pencil Lipstick Cream. Переведіть, будь ласка. Так. На, на цій упаковці я вже не хочу здерти півпродукту. Так що робимо це максимально акуратно. Глимбі, вам респект. Ти на нього дивишся і вже хочеться його нанести тільки завдяки цій формі. Вау! Я не знаю, чи я рівно нанесла, тому що мені максимально просто незручно. Нерівно, мені здається. Дуже гарний відтінок, мені здається, він підходить. І, до речі, останнім часом я наношу олівець по всім, по всьому периметру губ. І потім зверху блиск. До речі, у мене там є їх дуже багато. Ну, <laughs> мені здається. Це ще один Олівець. Точніше, гель олівець. Вау! Просто супер! А ну, скільки тут довжини? Подивіться, скільки тут довжини взагалі є. <coughs> Головне його зразу не зламати. Ось так. М, максимально, мені здається, природньо. Тобто відтінку практично взагалі не видно. Це дуже добре. Буває, просто хочеться зробити якийсь нюдовий макіяж, і ось такі ось олівці дуже підходять. Мені дуже вони подобаються на даний момент. Так, я вся зелена, мені це не дуже подобається. Я вся просто злита зеленою, зеленкою. Що в нас далі? У нас далі ось такі дві маски, які я зроблю, напевно, завтра. Може, знімлю відео з ними. Заспокійливі маски для обличчя з екстрактом огірка. І ще дві маски очищувальні. Очищувальна з гранатом і вітамінізуюча маска для обличчя з екстрактом. Я правильно прочитала? З екстрактом винограду. Ось така. Дуже гарна. Вони тканеві. Ця тканева, а ось ці. Так, вони всі тканеві. Я дуже люблю тканеві маски. Я це бачила, але просто <coughs> зацініть. Це ем, олійка для кутикули. Дуже гарна. Я такою користувалась, але маминою. Тобто в мене немає своєї особистої. Якщо це вона. Так? Це вона. Як? Як? А, а. Як? Як його чуть-чуть видавити? Як стоп? Я...
Я запитаю маму, я не знаю, як це показати вам. Давайте, щоб в мене вона була в коробочці, тому що, ну, вона гарна. Всі коробочки гарні. Далі. Три блиски. Будемо доставати по черзі. Перший блиск мені дуже подобається від Patricia Ledo. Я прямо зараз їх буду наносити на губи. Трішки не доїла я олів'єшки. Я дуже люблю ось такі ось е, стіки, будемо називати їх так. Вони мають такий дуже ніжний відтінок в нуль другому. Дуже, ну, взагалі практично не видно кольору. Просто я навіть, тобто, не бачу зеркала, але вже знаю, наскільки, тобто, по відчуттям, наскільки він гарно зволожує. Тобто, сразу відчуття, да? Просто. Ось так ось він від... виглядає. Давайте зараз почекайте. Я візьму дзеркало, щоб краще бачити його, тобто не через екран, а ось так. Я прикрасила його, але буду з цієї сторони наблюдати, так як воно двостороннє. Ммм, дуже гарне. Я вже бачу, я раніше не так гарно бачила. Ось ці ось я отак, отак і отак. Три оцих ось олівця нанесла, вони дуже гарно лягли. І ось цей природній теж дуже гарний взагалі. Так, далі переходимо до ще одного блиску від Patricia Ledo. Подивіться, теж дуже гарний. А тут є значок Patricia. Да, тут теж є значок Patricia Ledo. Так. Угу. Так. Я відкриваю. Ні, не з цієї сторони. Тут буде дуже багато сміття сьогодні.
Ось такий Gloss, Gloss Design. А отут Gloss Hydrating. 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 Взагалі. Lip Gloss. Боже, мені так подобається їхнє упакування. Це в нуль сьомому відтінку. Вай, він так блистить на руці. Я не знаю, чи вам видно. На верхню губу нанесем, тільки, почекайте, не взялось. Вай! Зараз беремо серветку. Стерла. Так, далі ось такий теж Patricia Gloss Design, тільки уже в нуль восьмому відтінку. Ось так він виглядає. Як його відірвати? Оп! Ой, не туди. Тут дуже гострі кінці. Ну як, не гострі, але іменно в бумажці самій. Ну просто отут в мене ще й лапка. Воно так чутливо. Все. Так, вай! Це просто. Воно має такий золотий колір. Вай, просто подивіться. Воно дуже гарне. Прям взагалі. Стирати не буду. Далі у нас... Давайте лишимо пудру на самий кінець, тому що там ще вона упакована. А зараз. <coughs> Ви знаєте, від якої, від якої фірми у нас ці духи. Головне, щоб вони не впали. Раз, два. Так, це Dolce Gabbana. Це взагалі, це Limited Edition, тобто це лімітовані екземпляри у них. Це просто неймовірний запах. Вони зараз вже на мені. Тобто, ну, запах, запах їхній. І останнє, що в нас є тут, це пудра. Ось така. Це мамина, мама теж користується нею. Це нуль п'ятий.
Вай! Я надіюсь, що це підійде до мого тону. Вай! Прям чистий. Я ніколи не бачила, щоб в мами був оцей ось чистий спонжик. Спонжик? Будемо надіятись. Прямо зараз хочу на якесь місце нанести. Воно дуже гарно згладжує. Ну, так не можу, звичайно, подивитись. Ну, давайте попробуємо зеленку намазати. Ну, зеленка, звичайно, не так гарно. Але якщо просто на повсякденний макіяж десь хочеш його все замастити, то воно дуже гарно це, це робить своє діло. Ну і на цьому у нас все.